Андрій Білоус залишив молодий театр і більше не обіймає там посаду художнього керівника. За даними К М Д А, він подав заяву на звільнення за угодою сторін. Відповідний наказ департаменту вже підписаний. У коментарі для Радіо Культура Білоус заявив, що не визнає за собою жодних правопорушень, а його контракт не мав законних підстав для припинення. Актори молодого театру неодноразово збиралися на мітинги за відсторонення і звільнення Білоуса. Остання акція була в середині березня. Зазвичай до подібних заходів долучається понад сотня театралів та небайдужі кияни. З собою приносять плакати «Молодий не житиме по-старому» та «Геть Білоуса». А минулого тижня актори прямо зі сцени розповіли про свої сексуальні домагання в театрі. Вони звернулися до глядачів після завершення вистави, яку якраз зрежисував Білоус, та закликали не толерувати харасмент.
За нашою оцінкою, в нашому театрі більш ніж вісімдесят відсотків працівниць віком до сорока років в тій чи іншій формі постраждали від сексуальних домагань з боку Білоуса. Та попри все це, він досі продовжує обіймати посаду.
І за даними акторів, у поліції є чотири офіційні заяви, і правоохоронці визнали дівчат потерпілими в рамках відкритого провадження. Хвиля звинувачень Білоуса в сексуальних домаганнях почалася ще понад три місяці тому. Колишня студентка університету Карпенка Карого заявила, що викладач нібито надсилав їй інтимні фото на невідомих дівчат і просив повторити те саме. Пізніше до звинувачень долучилися і акторки молодого театру. Білоус же від самого початку казав, що він не винен, готовий до розслідування, і вся справа проти нього побудована на суспільному тиску.